Дуже часто батьки записують своїх дітей за 135 статтею Сімейного кодексу України. Тобто, хто є батьком дитини, буде записано зі слів матері, бо батько заяву від себе не подає. Хтось стає по батькові біологічного батька, хтось вигадує. Мета – отримувати соціальні виплати або не отримувати згоду батька на виїзд за кордон, прописку, виписку, медичні згоди тощо. Це свідомий вибір кожного. Але у випадку сімейного спору про перешкоджання у спілкуванні з дитиною, такому батьку треба пройти тривалий судовий процес визнання батьківства. Про це ми вже робили Reels. Крім того, такій дитині в порядку спадкування за біологічним батьком також в судовому порядку треба буде доводити своє кровне споріднення. А це якось офіційно забезпечити взяття зразків крові у померлого або мати для цього законні підстави, а потім ще доводити це в конфлікті з іншими родичами спадкодавців. Це просто пекло, кажуть такі клієнти. Ті пільги, що ми мали, не варті цього. Це я про те, що кожне ваше рішення у сімейних відносинах варто продумати добряче. В Garo Law Office ми маємо відповіді на усі питання щодо спору про визнання батьківства в порядку спадкування.